Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу обговорити з вами лінійку важких танків Японії, тому що вийдуть вони вже в наступному оновленні 1.23.1, яке в свою чергу буде виходити вже в січні 2024 року. Плюс до того я розповім, що ж мені випало з безкоштовної новорічної коробки, яку нам дарує ВГ. До речі, пишіть за неї, що вам випало. Плюс до того я нагадаю деякі нюанси по бойовій перепустці, а конкретно по жетонах. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку, друзі. І так, перше, що я хочу вам нагадати, це те, що витратити жетони бойової перепустки потрібно до 20 грудня 2023 року. Уже офіційна інформація з'явилася, що якщо у вас ще залишилися невитрачені жетони бойового пропуску 2023 року, не забудьте їх витратити до 20 грудня, тобто середа. Це останній день. Якщо ви не встигнете обміняти жетони на товари до вказаної дати, вам буде нараховано компенсацію у розмірі 100 бон за кожен жетон. Тобто, наприклад, можна їх і не витрачати, звісно, ви бони отримаєте. Але якщо у вас не вистачає, наприклад, на якусь техніку, то вже й не буде вистачати. Тобто ці жетони вони не перекочують на наступний сезон, як виявляється. Далі я хочу вам розповісти про безкоштовну коробочку, що мені випало от конкретно з неї. Всі ви знаєте, що ми відкриваємо новорічний оцей календар, і за кожен день відкриттів, точніше за 12, ми можемо отримати одну новорічну коробку. Я її відкрив, і, як бачите, я отримав не мінімалку. Тобто мінімалка це 250 золота і приблизно 100 тисяч срібла може випасти, або, наприклад, день према. У мене випав танчик ЛТшка 3 рівня А7Е3, і от я отримав за неї компенсацію 500 золота. І сумарно в мене з цієї коробочки вийшло 750 золота. Як на мене, це непоганий результат за безкоштовну коробочку. До речі, хтось в коментарях у попередньому відео вже писав, що йому Тигермаус випав із цієї коробки. До речі, я на ньому покатав додатково, я скажу чесно, я помилявся. Машинка реально непогана, тому що за перші бої, які я покатав, за ті зливи, за все, у мене за нього таке враження склалося більше негативне. А по суті, як розібратися, то це і непогана машинка. Просто треба до неї приловчитися, так скажемо. І так, поїхали. Тепер давайте по японських важких танках. У нас в січні 2024 року, тобто відразу після новорічного наступу, повинно вийти оновлення 1.23.1. В цьому оновленні буде додано 6 нових машин, це японські важкі танки.
П'ятий рівень Mitsu 108 називається. Ця машинка, коротко, якщо її охарактеризувати, має хорошу гармату з хорошою альфою, але з довгою перезарядкою. От, наприклад, альфа у нас стандартною ББшкою голдовою 300, при тому, що пробиває стандартна ББшка 130, а голдова ББшка 165. Ну, ви самі розумієте, що це прекрасні показники, швидкість польоту по 800 тут метрів на секунду, а перезаряджання аж 13,8. Тобто ми розплачуємося величезним перезаряджанням і величезним розкидом і некомфортним часом зведення. 3 секунди час зведення, 0,46 розкид, ви всі все усвідомлюєте. Але є й плюси, мінус 10, плюс 20 кути. До речі, це фішка цієї лінійки, у всіх там кути нормальні. Звісно, динаміки дуже великої нема, вона обмежена 35 км, але слід зазначити, що питома потужність 15,2. От така у нас машиночка на п'ятому рівні. Шостий рівень — це у нас Type 3 Ju-Nu. Значить, тут уже альфа менше, вона 230 одиниць, але слід зазначити, що тут уже більш броньована башта. Її бронювання 160 мм з лобу, і дивіться, яка в неї форма, так скажем, оптична. Тобто вона буде відрикошечувати, плюс до того у нас хороші кути, мінус 10, плюс 20, ми можемо грати від рельєфу. Так само питома потужність 15,4, 35 вперед, 12 назад, тобто динаміка обмежена, питома потужність нормальна, як для важких танків. Звісно, тут перезаряджання вже швидше, 7,3 секунди в базі. Думаю, непогані будуть машинки. Сьомий рівень, тут у нас Type 4 Ju-To. Ця машинка має непогану альфу, 320 одиниць, хороше пробиття на стандартних ББшках і на підкаліберах. Стандартні ББшки 195, стандартні підкалібери 200, голдові підкалібери 230. Хороша швидкість польоту снаряду 900 і 1050 відповідно, 10,7 перезаряджання, 2,3 час зведення, 0,35 метрів у нас точність. При тому, що мінус 10 плюс 20 кути так само дуже комфортні, так само обмежена швидкість 35 вперед, 12 назад, 15,5 питома потужність. Можливо, щось зміниться, друзі, але тим не менш машинки повинні бути непогані. Звісно, бронювання башти тут ніби й хороше, 200 мм, але є лючок, друзі, який буде пробиватися. Type 57 це вже у нас вісьмірка, вона має хороший зовнішній вигляд, можливо, я його і залишу взагалі, тому що реально подобається. 360 разова шкода у цієї машинки, 225 пробиває стандартна ББшка і підкалібр 246. Як для восьмого рівня більш-менш нормально для ББшки, для підкалібра, звісно, малувато. 1000 і 1200 відповідно у нас швидкість польоту снаряду, 11,4 у нас час перезаряджання. Тобто тут точність уже класна, 0,28, 2-3 секунди час зведення класний, мінус 12 плюс 20 кути прекрасні. Буде дуже комфортно на ньому грати. Так само обмежена максимальна швидкість 35 вперед, 12 назад, при питомій потужності 14 цієї машинки. Хороша машинка, 300 мм башта не буде так просто пробиватися. Type 68 це вже 9 рівень безпосередньо. Тут уже разова альфа 400 одиниць на стандартних ББшках і голдових підкаліберах, друзі. 250 вони пробивають це ББшки, і 311 пробиває голда. Тобто дуже схожі параметри з цим самим Tiger Mouse, тільки тут ББшки краще, 250 замість 240 по пробиттю. Значить, 10 секунд перезаряджання, 14 секунд у нас охолодження гармати, тобто можемо по КД стріляти, а можемо чекати охолодження. Стандартна ця вже механіка для Тайпа 63, наприклад. Мінус 8 плюс 20 кути, гірше трошки, краще 16,9 у нас питома потужність. Ну, взагалі, машинка повинна бути непогана, 300 мм башта. Я так думаю, що машинки будуть непогані. І останній танчик це Type 71. Ця машинка має разову альфу 400, 260 стандартні ББшки пробувають, 320 кумулятоси, хороші показники по швидкості польоту снаряду, 8,8 секунд перезарядка, 2 секунди час зведення, 0,28 метрів у нас точність. Звісно, тут мінус 7 плюс 20 тільки кути. Я так думаю, що може із підвіскою буде більше, але тим не менш якісь дуже дивні показники, тому що малувато здається. Треба буде розібратися в цьому питанні, до речі. 35 вперед, 14 назад, при питомій потужності 17,5. От така в нас машинка, 270 мм у нас бронювання башти, тобто геймплей в цих машин від кутів настрілювання дамажки. Звісно, перезаряджання у різних левелів різне, є дуже довге з хорошою альфою, а в основному буде стандартна альфа і нормальне перезаряджання. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї лінійки, це короткий огляд, і не забуваємо коментувати, проставляти вподобайки і підписуватись на канал, друзі. До побачення, до наступних відео.